Міграційна суперечка лебедів. Знову настав сезон міграції. Лебідь Сніжок хотів скористатися старим безпечним маршрутом. Лебідь Пір і решітка тридцять дев'ять Їнка хотіла нового шляху. Вони розправили крила та посперечалися в небі. Інші тварини з тривогою спостерігали внизу. Старі дороги оберігають нас, вигукнув Сніжинка. Але нові дороги приносять пригоди, сказав Пір'я. Зайчиця Белла підстрибнула та похитала головою. Не сваріться, друзі, прошепотіла вона. Білка Макс збирала горіхи, спостерігаючи, як вони летять. Зграя злетіла в прохолодне блакитне повітря. Сніжко повів їх на північ, до старого озера. Пір і решітка тридцять дев'ять я відлетіло вбік, швидко тріпочучи. Їхні крила сильно били, а в очах – гнів. Зграя втомилася від сварки. З темних хмар раптово піднялася буря. Дощ бризкав, вітер зносив їх убік. «Тримайся ближче», – крикнув Сніжинка, спрямовуючи рух ліворуч. «Ні, сюди», – крикнув Перо, повертаючи праворуч. Молоді лебеді запанікували під сильним дощем. Співоча пташка Луна промчала крізь бурю. «Будь ласка, припиніть сваритися. Працюйте разом», – щебетала вона. Черепаха Тіко махала рукою з берега річки. «Поважайте одне одного, бо інакше пропадете», – попередив він. Лебеді сповільнили хід, прислухаючись до своїх друзів. Сніжинка зітхнула та опустила крила. Перо глибоко вдихнуло та кивнуло. «Спочатку спробуємо твій шлях», – сказав Сніжко. «Наступного разу ми підемо за вами», – сказав Перо. Дощ стих, як вони й домовилися. Перо вело їх крізь бурю.
Зграя плавно ковзала крізь спокійніше небо. Вони помітили блискучі річки та золоті поля. Молоді лебеді радісно закричали, знову почуваючись у безпеці. Сніжинка тихо посміхнулася Перу. Наступного дня Сніговик вийшов в лідери. Вона обрала старий маршрут біля лісу. Там зграя знайшла приховане озеро. Вода була прохолодною та прозорою. Усі відпочили, вдячні за зупинку. Тварини на озері зустріли їх. Кролики, білки та птахи співали разом. Твоя командна робота тебе врятувала, сказала Луна. Так, повага давала тобі безпеку, додав Тіко. Отара слухала і відчувала гордість. Відтоді Сніжинка та Перо погодилися. Один вів би першим, інший – наступним. Отара довіряла їм і з радістю йшла за ними. Їхня подорож ставала безпечнішою та яскравішою. Повага вказала шлях.